Ви на каналі Clipysh7, і я вам дещо покажу. Це мапа, а це сітки на чемпіонати. Всі ми знаємо, що це таке, і всіма інсайдами в телеграмі ви мали би зрозуміти, що навкруг карти буде творитися турнір. Ну не зовсім турнір, а більше виживання. До речі, рекомендую підписатись на телеграм-канал або Діскорд сервер. Там ви можете зі мною спілкуватись, а також дізнаватись щось нове, навіть не про мою діяльність. Також я хочу подякувати всім, хто мене підтримав гривнею. Це мене переконує, що відео я роблю не просто так. Ви також мене можете підтримати по посиланню внизу. Ну і ще Христос Воскрес! А так, не будемо стояти на місці, починаймо. В один день я, думаючи про танки і pvz 2, подумав, чому команди б'ються просто по олімпійській системі або по всяких там таблицям і так далі. От захотілося якогось ну трошки відкритого світу. І так, карти в танках не відкритий світ, зато вони досить просторі. І в них, крім твоїх навичків стрільби і танкування, також треба думати, куди ти їдеш. РПГ турнір саме про це. Тепер у нас не просто битва опонентів по сітці. У нас тепер карта, де люди будуть пересуватися, шукаючи собі опонентів. Карта зроблена інтуїтивно зрозуміло, кольори є в підказці, ну хіба що ви не дальтонік. Основне, що треба знати, що непрохідним є вода і скеля. Міст стежка є більше як візуальним елементом, ну і кущі, про яких я розкажу трошки пізніше. Також РПГ турнір був би надто простим, якби ж всі грали за себе. Тому тут я вирішив, що тут будуть команди. Сьогодні у цьому демонстративному РПГ турнірі адміни по рандому зібрались в пари, і вийшло 4 команди по 2 учасника. По ходу розвитку подій я вам розкажу все, що треба знати, а самих людей ви дізнаєтесь по ходу битв, оскільки розташування відомі лише мені і союзникам, тому позиція опонента відома самому опоненту і мені. Пересуваються гравці по ходам, кожен робить один хід, проходячи одну клітку. По суті, гравець може пересуватися як король в шахах. Хоча тут будуть і деякі приколи з пересуванням, але це пізніше. Команди я позначив кольорами, щоб було простіше на початку орієнтуватись. А так, давайте глянемо на перші кроки гравців. Ага, що ми бачимо? Зелені і сині пішли разом, фіолетові і жовті, напевно, захотіли розділитись. Дехто робив хід по своєму рішенню, дехто обговорював хід разом з союзником. Перший хід є першим ходом, нічого особливого трапитись не могло.
Другий хід. І фіолетові вирішили, що будуть іти разом, а жовті остаточно визначились, що вони не разом. У випадку зелених, гравець знизу вирішив піти на клітку свого союзника, поки союзник пішов вниз. Хоча виглядає так, начебто один зелений пропустив хід. Той самий прикол з синім. Хоча наступати на клітку, яку покинув союзник, не заборонено. Тому не плутайтесь. Третій хід. Зелені неочікувано вирішили розділитись. Фіолетові і сині вирішили йти далі, а жовті собі далі розходяться. Четвертий хід. Тут уже відчувається, що двоє зелених натраплять на опонентів, поки жовті на жодному фланзі не зустрінуть ворога. Але напевно вже багато хто впевнений, що на п'ятому ході буде битва. І все так і є. Зелений натрапив на фіолетового. Інший зелений зробив якийсь дивний хід вниз. Жовті вже підійшли до мостів, а сині вже покидають свій острівець. А так, хто у нас зіткнувся? Зіткнувся в нас Дек з дуета Гоблінштейн і Шівер Жосклоє з дуета Аландські острови. І тепер поясню, як вони будуть битися. У всіх учасників є команда рослин і зомбі, що вже відчувається як звичайнісіньке ПВП. Лише тут є у вас три вибори, що робити у сутичці. Атакувати своїми рослинами на зомбі опонента, атакувати за своїх зомбі на рослини опонента, або взагалі не атакувати, типу пацифіст. Також гравцеві і його союзнику дається інформація про опонента і його збірок, аби оцінити ситуацію. Також інформація про опонента буде корисна союзнику, що дасть йому застереження, на кого він може натрапити. Звучить як просто. Коротко кажучи про самі збірки. На початку я давав небагато балів за рослин і зомбі, аби дати якийсь сенс дешевим рослинам, аби зомбі могли хоча б щось протиставити рослинам. Тим більше дисбалансних рослин більше, ніж зомбі. Ну, а іще, битва у нас то по п'яти лініях. А тепер збірки жорсткої. Що ми бачимо? Тут у рослин є скіли, але нема сильної атаки. У зомбі, ну ви самі бачите. А от у дека тіма трошки інша. Тут горохомет, дві дешеві рослини, які, до речі, не мішки, ну і цирковий імп з хілером. В учасників замість лічильника очків буде шкала ХП. В обох зараз 100% ХП. Звучить цікаво. А тепер рішення опонентів. Дек і Жосклоє вирішили на одне одного напасти за рослин, тому обидва атакують. Атака Жосклої починається зі здування зомбі на чайці. І зараз я вам поясню, що роблять косарки. Тепер косарки не бали, а ХП. Збережені косарки рослин або прорвані косарки за зомбі – це збережене ХП. Одна косарка 10%. Тобто, якщо рослини втратять дві косарки, тоді для них це мінус 20 хп, для зомбі це буде мінус 30 хп.
Думаю, ви зрозуміли. А видимо, що на низу ситуація така собі, там і хілерам не проблема лікувати імпів. Та й ДПМ у квасолі кульбабки слабкий. Кульбабка з бловером більше імба в плані скілів, які слабко помогли. Тому наші нескілові зомбі з'їдають рослин, проривають косарки, зберігаючи при цьому ХП самого гравця. Виходить, Жоскоє загубив 40%, поки дек 10%. Тому напад Жоскоє не получився. А тепер дек атакує. І чим відповідати будуть зомбі Жоскоє на атаку дека? Горохомет начебто невезучий на першому рівні. І ось везіння, на низу і вище горохомети ультанули, і зомбі, очевидно, не вижили. На центральних лініях і верху ситуація погірша. Тростини, до речі, також наносять непогану шкоду, оскільки 5 ліній, як-не-як. А так, в центрі внизу зомбі вже з'їдають тростину. І я вже відчуваю, що без ульти тут не обійтись. Сонце лоза вже починає діяти. А центральний горохомет знову ультанув. Отупіти можна, як так гороху везе. Навіть не те, що гороху, а самому деку. Тому не повезло лише зверху, але це дрібниці. Початок вже виглядає жорстоким. Жоскоє втратив 80%, поки дек всього лиш 20%. Після цієї битви Жоскоє і дек не зможуть атакувати одне одного на протягом 10 ходів. П'ятий хід вийшов цікавим, але не так, як шостий хід. Союзник дека зустрів синього опонента, а сам дек вирішив не відступати, через що він натикнувся на союзника Жоскої. Цим союзником є Ковельтро із Аландських островів, який, напевно, хоче дати прочухана деку, оскільки інформація йому вже відома. А дек до зіткнення то не знав, які збірки у Ковельтру. А союзник дека, яким є Назар, наткнувся на Савелія Гладченко, який з команди Тунгуська раса. Тому на цьому ході зразу дві сутички. Давайте глянемо на рослини й зомбі Ковельтру. Ага, електричні бджоли і бумбарбі на здачу, і брейкденсер, який підкидує всім привіта і читача газети. Звучить сильно. Дек і Ковельтро вирішили на одне одного напасти за рослин. Знову рослини-агресори. Що ж, як можуть цього разу циркові імпи під хілкою прорвати оборону, зберігши при цьому ХП? Зараз ми побачимо, бо електричні бджоли навіть у ПВП не безкорисні. Зомбі на чайці не пережили шкоду бджіл, цирковим імпам треба з'їсти базбатон, а які також затримують зомбі. А далі як з'їсти конвалію. Із ваншота у зомбі умовно є лише посмертна атака хілера, але хілерів вбивають бумбарбі, і вже цирковим імпам прорвати косарку не получиться. Те, що в них ХП там трошки більше, ніж у відроголового, сильно суть не міняє. Тому це розгром зомбарів. І деку мінус 50% ХП.
А тепер Дек атакує. Як видите, всі зомбі спавняться на восьмій клітці. І все виглядає дуже просто. Брейкденсери закинули всім привітів так близько, що тим не проблема буде спалити всю тіму. Але, як виявилось, сонце лоза вирішила танканути всю шкоду, зберігши при цьому горохомета. Але це не вся біда, оскільки що робити з читачами газети, вже не зрозуміло. Тому це знову розгром, але цього разу нападу Дека. Це розгром по всім фронтам, Деку мінус 100% здоров'я, що несумісно з життям, а Ковельтро при цьому втратив ні відсотка. А, ну і ще, у Дека тепер мінус 20 хп. Жорстокою вийшла сутичка, Ковельтро повним ходом помстився за Жорсткої. А тепер перейдемо до битви Назара і Савелія. Ось такі збірки Назара, де стручковий гарх і навіть не мішки за здачу. Не знаю як, але я підозрюю, що гарх на початку буде ой як імбовим. Ну, а збірка зомбі більш лайтова. Нічого геніального тут нема. А тепер збірки Савелія, ромашки з ультою і рослини на здачу. Ну і катапульта, яку прикриває літун і гігаіндичка. Звучить сильно. Цього разу рішення такі. Назар атакує за зомбі, а Савелій засумнівався у своїх силах і вирішив не нападати. Савелій захищається, а зомбі Назара більше опирається на запас міцності. Захисника як конвалія у команди Савелія нема, зато є банчій, який вміє відштовхувати зомбі. А прикол в тому, що тут і імпи, і центуріони відштовхуються. Ну і не забуваємо про стан ромашок, тому залпи лунають і прилітають броньовані імпи. А ось на додачу станяча хмара ромашок. І тепер гадки не маю, як зомбі мають проривати оборону. Хоча ні, маю. У нижньому центру тут імпів трошки більше. У рослин нема такого ДПМу, аби зупинити цих зомбі назавжди. Тому швидше всього одну лінію вберегти не получиться, як би там чортополохи не докладали зусиль. А видимо, що наверху банчі з'їли, але чортополохи не можуть контролювати все підряд. Понизу видно, що у зомбі є запас ХП, тому Центуріону не мав би виникнути проблем доїсти ромашки. Тим більше, коли стану поки що нема і не буде. Тому мінус 10% рослинам Савелія, зато інші лінії вже зачищені. Залишився Центуріон наверху, на якого сфокусувались чортополохи. А значить, він не встигне прорвати газонокосарки, що ще мінус 10% для Назара. Тому тут атака не получилась. Тому Савелій відбився, втрачаючи 10% ХП, поки Назар 40. Ось такий шостий хід, який, напевно, получився цікавим як для початку. Тим більше, неочікувано, що Дек встиг так швидко вмерти. Після шостого ходу іде сьомий. Як видите, Назар і Савелій з союзником оминули одне одного, хоча союзник Савелія міг ще догнати Назара, але вони просто забили. Жовті, до речі, ще ні разу не бились, хоча той, що на центрі, може натрапити на когось, а Жоскоє вирішив сидіти не рипатись, відчувши, що йому скоро прийде капут.
Наступний хід дуо Аландських островів вирішили не робити хід. Тунгуська раса пішли далі на центр. Назар вирішив іти на острівець, де вже нікого нема. А нижній жовтий зайшов на острівець команди Аландських островів, де також нікого нема. Дев'ятий хід. Савелій з союзником пішли далі в кущі. Ковельтро з Жорсткої не рухаються. Жовті йдуть далі, а Назар або на міст іде, або на центр. Десятий хід. Жовтий, який по центру може натрапити на команду тунгуської раси. Назар все ж таки пішов на той острівець, а жовтий знизу нікого не зустрів. Оце виглядає так, що в наступному ході хтось натрапить на когось. 11-й хід. Савелій вирішив постояти трошки. Ковельтро й Жорсткоє стоять вже як 5 ходів. Зато тут зіткнення. Союзником Савелія є просто горобець, який натрапив на Андрія, представника дуету «Поживемо побачимо». Давайте глянемо, що у них по рослинам і зомбі. Збірка рослин просто горобця, яка потребує уточнення. Крокус я сажу по черзі, аби вони не атакували синхронно одного зомбі. У випадку зомбі, то начебто тут груба сила, а не скіли. Збірка рослин Андрія, де він взяв примулу і дешеві рослини, а також брейкденсера, який буде кидати гігаіндичку і читача газети. А, ну і ще, літун тут на здачу. Рішення такі. Андрій і просто горобець вирішили напасти на одне одного рослинам. Атакує просто горобець. І як видите, крокуси реально атакують так, як це задумувалось. Шавлія також корисна рослина, яка дешево контрить читача газети. До того ж, шавлія не може атакувати гігаіндичку, як і крокус. Тобто у рослин не було би шансів, якби ж тут не було зеленого помідора. А читачі не стали такою проблемою. Значить, в команди не мало би бути проблем. Хоча от так неочікувано брейкденсери закинули гігаіндичок. Так, що вони своїм хітбоксом заділи газонокосарку. Виходить неочікувані мінус 20% горобцю, хоча зомбі залишилось небагато. Останніх читачів газети можуть добити крокуси, а гігаіндичок мають добити зелені помідори. Я не знаю, скільки ще треба часу індичкам, аби з'їсти шафранів, давайте перейдемо в майбутнє. Читачі нічого не змогли зробити, як і гігаіндички. Чи зможуть рослини Андрія завдати більше шкоди зомбі просто горобця? Читачів забирає примула, а мавпи мали би отравитись пердячим бобом. Але примула вирішила і мавпу тягнути. І тут виникла одна гігантська проблема. Літунів може атакувати лише електроочерет. Чи зможуть вони хоча б когось збити на землю? Ось вони перелітають пердячих бобів, хоча зверху стрікозу зажарили. Тому одна косарка вціліла, і ще одна зверху косарка мала би вціліти. А що буде з рештою? Ну а очеретам на решту літунів не вистачило сил. Битва була рівною, хоча для просто горобця рівнішою.
Далі вже 12-й хід, і попередня битва пройшла, і тут наступна сутичка. Ну як сутичка? Савелій натрапив на цілу тіму Аландські острови. А я добавочку скажу, Савелій може напасти лише на одного учасника, хоча вибір дій тепер у нього більший. А от Ковельтро і Жоскоє, напевно, очевидно, треба щось робити з ним. Тим більше у Жоскої, нагадаю, ой як мало ХП. І рішення Савелія атакувати Жоскої рослинами. Ну а він аргументує це так. Цуй гао де фангшоу южі юнігох. Тобто атака — це захист. Ковельтро вирішив атакувати за зомбі, Жоскоє рослинами. Рослини Жоскої нападають, і 1/3 чисельності зомбі здуває кульбабка з бловером. А тепер лазерний біб має вбити фізрука. Звісно, якщо квасоля не слабачок, бо проти кульбабки з бловером тут є гігаіндичка. Гадки не маю, хто буде вбивати птицю з 3000 хп, а її вбити то необхідно. Інакше фізруки під прикриттям просто переїдуть всю команду. А ось боби зникли з газона. Далі гадки не маю, як кульбабка має вбити гігаіндичку. Звісно, кульбабки пережили катапульт, але чи зможуть вони вбити сплешом катапульти? І відповідь – майже. Все залежало від таймінгу. Виходить, кульбабки зберегли дві косарки, хоча все одно для Жоскої виходить мінус 30%. Самі знаєте, що це значить. Далі Савелій атакує за рослин. І напевно зомбі не будуть сильною проблемою, по крайній мірі Індіана Джонси і прапороносці. А от читачі і стрікози трошки проблемні. Однак стан ромашок і відштовхування банчі робить таку ситуацію, що зомбі будуть проходити оборону вічність. А із зомбі вже лишились лише читачі і конуси. З другими зрозуміло, а от читачі могли неочікувано захопити пару косарок, але стан ромашок надто доречний, аби зомбі встигли хоча б щось зробити. Посмертний напад Жоскої, на жаль, не получився. А тепер зомбі Ковельтро атакують. Савелій поки що толком не втратив ХП, хоча тут читачі газети всім привіти. Вони то вже не прості зомбі. Стан ромашок лише відтягує щось потужне від зомбі. Стан зник, всім привіти заряджають черепа. Банчі з брейкденсерами там влаштували волейбол, хоча більшість брейкденсерів перемогли банчі, завдяки чому лінії рослин миттєво стали чистими, крім тих там, де ромашки попрацювали. І немарно чортополохи атакують фланги. Але навіть так зомбі почали люто прориватися, і це виходить прорив майже по всім лініям, крім низу. В результаті цієї битви Ковельтро втратив всього лиш 10%, Савелій трошки більше 60% ХП, ну а Жоскої нанесли 80% шкоди, і тепер в нього мінус 60% ХП, що знову ж таки несумісно з життям. Виходить, за цей початок вмерло вже два гравця.
Сьогоднішні сутички получились досить різноманітними, тому відчуваю, що РПГ турнір іде так, як має йти. А так, напослідок давайте 13-й хід. Савелій після такої битви, очевидно, вирішив відступити в кущі. Також в кущі зайшов Андрій, а Назар і останній невідомий майже безлюдних місцях. До речі, сьогодні я про кущі так і нічого не розказав. Вони просто приховують інформацію про учасника, коли ворог натикається на учасника в кущах. А так, у наступному відео ви побачите деякі спонтанні ситуації, тому скучніше не буде. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.